Мудрість приходить з досвідом, а не з віком. Іноді найкраща відповідь – це тиша. Справжня сила полягає в здатності прощати. Життя – це не те, що з тобою трапляється, а те, як ти на це реагуєш. Щаслива людина не та, у якої все найкраще, а та, яка робить все найкращим. Час – це найцінніший ресурс, використовуйте його мудро. Будьте добрими завжди. Кожна людина, яку ви зустрічаєте, веде битву, про яку ви нічого не знаєте. Будьте добрими завжди. Справжнє багатство – це здатність насолоджуватися простими речами. Знання без мудрості – це як вода без смаку. Повага до себе починається з поваги до інших. Відпустіть те, що не можна змінити, і зосередьтеся на тому, що має значення. Доброта – мова, яку розуміє кожен. Справжня зрілість – це розуміння і прийняття своїх слабкостей. Найбільша перемога – це перемога над своїми страхами. Насолоджуйтесь теперішнім, не забуваючи про красу простих речей. Мудра людина не та, яка знає багато, а та, яка використовує свої знання на благо. Найважливіше в житті – це любов і доброта. Справжня мудрість – це вміння слухати.